Давайте привітаємось. У цьому класі друзі всі, я і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? А тепер відгадайте загадку. Що найчарівніше буває, що може душу розбудити? Скажіть мені, хто відгадає? Ви правильно назвали квіти. Розгляньте зображення і подумайте, де ж ростуть ці чудові квіти? В лісі, в саду, у водоймі, в будинку або в полі. Відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Думаю, що кожен із вас здогадався, що це кімнатні рослини. Послухайте віршик про кімнатні рослини. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Ви, дітки, здогадались, що сьогодні ми будемо говорити про квіти. В кожній квітці прихована краса, натхнення, безмежна любов до рідної землі та прекрасного.
Квіти – це емоції, цікавість і радість. Вони вчать нас бути уважними, відповідальними, ніжними та добрими. А зараз подумайте, де ростуть квіти? Поставте відео на паузу і дайте відповідь на це питання. Де ж все-таки ростуть квіти? А тепер подумайте, як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Звісно, вони називаються кімнатні рослини. Кімнатні рослини – це живі організми. А як ви думаєте, що необхідно їм для життя? Розгляньте слайд, там ви побачите підказки. Звісно, для життя кімнатним рослинам потрібно світло, тепло, ґрунт, повітря, вода для поливу. Також необхідно обприскувати рослини і розпушувати ґрунт. А тепер подумайте, що потрібно для догляду за кімнатними рослинами. Де найкраще ростуть кімнатні рослини? А чому ви так думаєте? Розгляньте уважно зображення і розкажіть, які правила по догляду за кімнатними рослинами ви знаєте. Для чого поливають і розпушують ґрунт? Навіщо потрібно протирати листочки рослин? А тепер сідайте зручненько і приготуйтесь уважно слухати. Я прочитаю вам оповідання Сухомлинського, яке називається «Мальва і хатня квітка». Під хатою росла мальва. Вона була струнка та висока. Її рожевій квітці захотілося якось заглянути у вікно. Що там? За склом стояв маленький горщик. У ньому зелена стеблинка, на якій була рожева квіточка, така, як і в мальви, тільки дрібненька.
Мальва питає: "Ти хто?" "Я хатня квітка", почулося з вазона. "Як же ти живеш у хаті?" – здивувалася мальва. "Там же немає ні сонця, ні дощу". "Мене щодня поливають, мої листочки миють", – стала розповідати хатня квітка. "Я живу багато років. Я пам'ятаю багато зим. Ти восени гинеш, а я й далі живу". Мальва слухала, слухала, а тоді й питає: "А ти знаєш, що таке ранковий вітерець?" "Ні, не знаю", – каже хатня квітка. "А що це таке?" Мальва співчутливо глянула на хатню квітку, похитала рожевою голівкою і сказала: "Краще жити лише до осені, але знати, що таке ранковий вітерець". Дітки, хто уважно слухав оповідання? Хто може дати відповіді на запитання? Між ким проходить діалог? Хто з ким розмовляв? Хто кому співчуває? А чому? Хто з квіточок, на вашу думку, дітки, найщасливіший? Чому ви так думаєте? Я думаю, що мальва щаслива. Вона любить сонце, бо воно її зігріває, і дощ, бо він її напуває, і ласкавий вітерець, що пестить її рожеву голівку. Але і хатня квітка теж щаслива, бо за нею доглядають, її не тільки поливають, пересаджують, їй посміхаються, з нею розмовляють, її люблять.
Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Про що ми сьогодні говорили на уроці? Які кімнатні рослини ви знаєте? Як слід доглядати за кімнатними рослинами? Яку користь приносять кімнатні рослини, на вашу думку? Що для вас було найцікавішим на уроці? Дякую всім за урок. До нових зустрічей!